Різна публіка, різні футбольні зірки і минулого, і теперішнього. Ну і дітлахи, які намагатимуться сьогодні зловити захантити якийсь автограф, а можливо, навіть з кимось е вдасться домовитися про ігрову екіпіровку. Бачимо у декого навіть є ось. Е Форма Олександрії, що насправді дуже важко дістати. Підходять футболісти команди Руслана Ротаня. Відповідно, все готово до того, аби команди з'явилися на полі. Олександрія найкраща команда 2025 року. Якщо брати за показником набраних очок, так що щось спрогнозувати важкувато. Але якщо заглянути на цифри, то тут є певна тенденція. Подивимося, чи вона сьогодні спрацює. Я про нічиї про миролюбну тенденцію, яких було аж надзвичайно багато у. Зустрічах між цими командами зараз колективи з'являються на полі. Слідкуємо за рукостисканнями. Поки що в гарному настрій. І Віталій Пономарьов, і Руслан Ротань. Ну і подивимося, в яких настроях вони будуть після цього поєдинку. Адже як каже, гасло руха буде бій. Бачимо цю футболку з цифрою 100, яку вручає йому спортивний директор руха Володимир Лапіцький. Став першим не Лапіцький, а Юрій Глимчук став першим футболістом в історії руха, який зіграв сотню матчів. Ну, Гравці обох команд. Ось зараз нарешті м'яч переходить на половину поля руха. Тут одразу за цей чіпляється. Шепелів. Його прострільна передача. Безера ударна позиція. Пробиває Безера. М'яч через рикошет від Ростислава Ляка опиняється в руках Дмитра Ледвія. Ледвій. Грає через Любика. Слюбик повертає на голкіпера. Ледвій в один дотик хотів якось красиво віддати, але віддає красиво на суперника. Тут не менш красиво Мартинюк працює. Втім, маємо робити паузу. Олександр Афанасів дає свисток Безера. Зараз тримається за спину, я так розумію. Мабуть, невдало приземлився. Руслан Ротань починає допояснювати Ващенко, як і де він має працювати. Якщо Калюжний до цього звикший. Доващенку немає особливо багато ігрового часу. На всякий випадок, я так розумію, розминається Джовані. чи подивимося. Ну і Базера ні. Базера ні, я так розумію, лише вийшов на поле, але хапається за голову. Я Думаю, в перерві ми дізнаємося від кореспондента на цьому матчі. Назара Заплатинського. можливо більше деталей, що сталося з Безером. Ми бачили фол, але не бачили якихось супер жорстких дій зі сторони футболістів Руха. Ну і заміну, мабуть, все ж таки доведеться проводити. Базера вже на лаві запасних і дійсно дуже сильно розчаровується. Маркоса Пуга продовжує відновлюватись. І ще... і кращий прийом вже втеді цари. Мартинюк до нього підключається, з іншим футболістом розігрує цара. А тут момент зараз буде в Шепелєва. Пробити лише забув Володимир. Так заважали йому це робити. І м'яч пиняється в руках Дмитра Ледвія Давайте подивимося ще раз на цю передачу, на цю комбінацію. Мишньов, цара, шепелєв В один дот важко. Було тому, що фактично опорна нога вже приймав нею Шепелєві. 16 матчів у елітному дивізіоні до цього провів сьогоднішній головний арбітер. А зараз про нього пізніше шанс у Шепелєва. Вихід один на один, один. Удар Шепелів. Ледвій. Ледвій забирає поміж ніг. Цілив Володимир у цьому епізоді. Вже цього разу повноцінний момент для нього. Дживані хапа... ой, Дживані Безере. Звичайно, даруйте, хапається за голову. Тут все ж таки вдалося прорвати з такою передачу захструха. І варто відзначати Романа Дідика, який відпрацював до останнього і потрошку заважав шепелю. Ну і так само ось цей підкат трошки пригальмував м'яч, але все одно не нападник шепілів. Теді цара, хто ж, як не він. Біля цари одразу двоє. Цара віддає передача на ковальця. Той дотепно пропускає. І Чивані знову не пускає. Ростиславляк. Хороша робота від оборонця руха. Коли вкотре помиляється при передачі. Третя або четверта. Я вже сам нарахував. Ващенко готує удар, але вже доготував до того, що буквально підійшов до дідика. Дідику дісталося. Лейнанах тримається. Тут який постріл один Дмитро Мишньов. Ось так треба гатити. Поворот показує центральний півзахисник Олександрії. І в суперважкому першому таймі вони все ж таки знаходять свій момент. Зараз подивимося, чи були в нього якісь шанси. Тут Дідико надають допомогу. Там не чіпав його Ващенко. Після удару Ващенка якраз десь вилетіла нога Дідика. А може й наступив. Подивимося, поки що за самим голом спостерігаємо. Всі були без офсайдів, З місця пробиває Дмитро Мишньов. Ось тут. Підбирає, віддає йому передачу Мартинюк. Фактично без розвороту і не встигає накривати Есон. І м'ячик так рівнесенько влітає в самий куточок. Вимушений повертати на Едсона. Знову на пастуха. Фінальна атака руха. Подача від пастуха. От на виходах Єрмаков здорово. Вже не вперше в цьому матчі. Ніхто йому не заважає. Намагається рух вантажити туди, але ніхто не набігає. От самого Пастуха. З його зростом там, можливо, трошки не вистачає зараз штабного. Тут з Безерою є величезні проблеми. Чи сам він розходиться, поки що не перебудувалась війська команда Мишньов. Ми вже бачили, нього удар, він підключає цару. Цара на ковальця. Ковалець битиме під ближню стійку і м'яч дуже близько пролітає повз неї. Так на протиході намагаються олександрійці ловити голкіпера руха. разу це вдалося. Ну і тепер шанс для Кирила. Фактично всі атакувальні ланці руха. Ну і Свої заміни виконує львівська команда. Чергові свої заміни, тому що дві вже було виконано Юрія Климчука та Євгенія Пастуха. З гри прибирає двох лідерів. Я би навіть так назвав Віталій Паномарьов. Ну і замість них виходить Остап Притула та бубакар фал А тепер слідкуємо вже за три діями руха Рунич. Далі йде подача. Бореться карабін, на напала. Удар один-один. Ось він, джокер Віталія Пономарьова, І ось він спрацьовує. Перший удар площу воріт від руха, і він стає результативним. Бубакар Карпа. Нарешті його можна привітати. Нарешті рух можна привітати. Ну, не результат. Ось і він. Перший гол для гамбійського нападника. Як це було? Тут нібито й не втримався на Азоні. Хто по фалу грав? Тут десь загубили. І Кампуш розслабився. Висока подача. Спочатку карабін перевисів у повітрі Мартинюка. Фал залишився на своїй позиції. А кампуш та Шабанов дивилися, як же бореться карабін проти Мартинюка. Цю подача від Шабанова. Не вдається далеко вибитись. Фал, точно м'яч першим грає. Знову обігра Шепелєва. І ось вона нагода від притули. Проходить комбінація. Рунич не встигне вдарити. От ногою на виніс просто грає. Георгій Єрмаков вже не став стрибати а від простоти та надійності в цьому. Іде далі передача козак пробиває ще один удар. Ледві потягнув і нікому добити. Зараз нам показують епізод з передачі Біляєва, де Козак пробивав. І тут, до речі, цікавий момент, на який так в динаміці не звернули увагу, де знову один із футболістів руха. Цього разу це був Артур Рябов. Потенційно міг би заблокувати цей удар руками. Але тут подивилися і ніби абсолютно ідентична позиція. Рук я маю на увазі У Рябова, яка була у Слюбика в матч проти Колоса. Розвертає корпус. І питання в тому лише в яку руку зіграв. Чи право, чи вліво. Здається, перший дотик правий був, якщо дотик лівий був, так. Тут дається обігратися. Козак просить Біляєва. Біляєв показував, що не треба йому віддавати, що комусь в глибину треба. Але Біляєв сам прибирає суперника. Віддає передачу, Закручується м'яч. ледвій на перехопленні. Забігав вже Дживані. Замін будь-якому разі. Немає ні в Віталія Паноморьова, ні в Руслана Ротаня. Ну, да, ще розіграти. Десь ще ці 20 секунд компенсує Афанасів. Я так думаю, хоча висток уже тримає біля рота і не дає навіть вибити м'яч Георгію Єрмакову. Рухта Олександрія вдруге в сезоні грають в нічию 1-1. Втрачає очки команда Руслана Ротаня і зараз в Києві потепління не лише на вулиці, а й в турнірній таблиці. Динамо тепер відривається від Олександрії одразу на шість очок. І десь потирає руки Шахтар та Даріо Серна, який сьогодні завітав на арену львів і побачив, як їхній конкурент за срібло виступається. І тепер його можна. Наздоганяти до мінімуму Шахтар може скоротити відставання до одного очка, якщо доведе до перемоги свій матч проти Кривбасу. Просто якісь неймовірні цифри. Жодної перемоги в Олександрії в 10 матчах Української прем'єр-ліги над рухом, і це восьма нічия, хто би міг подумати. Далі, якщо розійти по календарю в руха Карпати на черзі, а Олександрія продовжить свої виїзні виїжджі, тому що домашніх поєдинків у... Підопічник Руслана Ротаня залишився лише один з аж наприкінці травня в 29-му турі. Далі лише переїзди.